Діти, запрошуємо вас в гості до красуні осені та місяця листопада. Відправляємося на прогулянку.
Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка, осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена серед лісу стоїть.
Пропоную вам послухати одну цікаву історію. Одного разу замовила царівна осінь у ткаль-чарівниць барвистий килим, та ще й такий, що від одного погляду на нього зникав смуток жаль, і радісно билося серце у мріях про найпрекрасніше. Тривалий час працювали майстрині, адже царівна чекала від них чогось надзвичайного. Діти, а як ви гадаєте, які осінні кольори наші майстрині брали? Так, правильно, це жовтий, зелений, червоний, помаранчевий. Це все кольори осені. А поки наша царівна осінь не обрала для себе той єдиний і неповторний килим, ми також можемо з вами створити свій диво-килим. А раптом саме ваш килим обере для себе царівна осінь. Але спочатку я пропоную вам трошки розім'яти свої пальчики.
Ось робота вам, малята. Килим чарівний зіткати. Палець наш вказівний до роботи беручкий. І великий не дрімай, нитку він також тримає. Розмотайте хутко пряжу, кожен вузлик хай зав'яже. У станок заправте нитку, вишийте по центру квітку. Гарний вийде килимок.
Для того, щоб створити такий килимок, нам потрібні такі матеріали. Картон. Ви можете брати колір любий, який вам подобається. Я сьогодні вибрала жовтий, осінній. Пластилін. Для створення мого візерунка потрібний червоний, зелений, синій або блакитний. Дощечка, стека. Ну і ось такі заготовки для того, щоб можна було швидко виткати килим. Я їх підготувала раніше, але покажу вам весь процес послідовно. І так, починаємо. Спочатку зробимо основу килима. Заповнюємо 4 кути. Для цього нам потрібні ось такі не дуже довгі, ось такі палички, або, як ми їх називаємо, ковбаски. Ми їх складаємо навпіл і закручуємо з двох сторін
Завитками.
і примазуємо до картона. Так заповнюються всі 4 кути. Далі створюємо бокові основи. Для цього нам потрібно 4 ось такі ковбаски. Дві коротші, дві довші. З них ми робимо такі хвилясті лінії. З довгих, там, де у нас довга сторона, закручуємо ось такою хвилястою лінією. Виклали і притиснули. І з другого боку так само викладаємо Заповнюємо короткі сторони. Так само робимо завиток, хвилясту лінію, але вона вже буде коротша. Тепер нам треба заповнити середину килимка. Для цього нам потрібно сформувати квітку. Починаємо робити ось такий джгутик із кольору, який вам подобається. Я сьогодні вибрала червоний. Зробили ковбаску і скрутили її джгутиком. І посередині нашого килимка притиснули серединку. Потім беремо, потрібно 7 коротких ось таких смужечок, і ми з них робимо такі завитушки з одного боку. І приєднуємо до квіточки, до серединки. Будемо з нього робити таку квіточку із завитків. Притиснули, закрутили, щоб квіточка була пишна. Закрутили. Основа готова. Тепер приступаємо до дрібних деталей. Це будуть ягоди. Їх нам потрібно багато, щоб прикрасити наш килимок. Для бокових, для куточків нам потрібно будуть червоні ягоди. Для цього нам треба скатати довгу таку ковбаску і з допомогою стека поділити її на багато, на багато ось таких маленьких шматочків. Скачуємо маленькі кульки або горошинки. Бажано робити це двома руками відразу, щоб у нас всі пальчики працювали. І викладаємо ось таку гроночку. В кожній гронці буде по 3 ягодки. Оживляємо квітку. Можна прикріпити по одній ягідки ось сюди в петелечку, щоб квіточка була веселіша.
Так, переходимо до бокових сторін. Бокову сторону ми будемо прикрашати з допомогою синіх ягодок. Так само, як і червоні ягідки, ми розкачуємо довгу ось таку смужечку і ділимо її на багато-багато частин. Я вже заготовила ягодки, і ми будемо зараз їх тільки прикріпляти. Чіпляємо в кожний ось цей завиток по ягодці. Наша доріжка буде з синіми ягідками. Так прикрашаємо всі чотири сторони. Наша робота готова, килимок ми зіткали ось такого рослинного орнаменту. Подаруємо осені. Діти, проявіть фантазію, придумайте свій орнамент, викладіть його і пришліть нам. Ми з задоволенням подивимося, що ж вийшло у вас.